Вітаю вас, малята, у справжній українській хаті. Раніше, в давнину, в кожній українській оселі була піч, в якій господиня готувала їжу. Піч була гордістю кожної української родини. Її завжди тримали в чистоті і порядку. Піч займала найголовніше місце в хаті. В ній варили, смажили, пекли. А ви любите смачненько поїсти? Що готують вам ваші мами? Українці завжди славилися смачною кухнею. І зараз ми будемо говорити про українську народну страву. Бо ми з вами хто? Ми українці. Про яку ж страву ми будемо з вами розмовляти? Відгадайте загадку. Морква, квасоля, цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик, вірно. Борщ – одна з найпопулярніших українських страв. Називають його червоним. Готують на м'ясній юшці з капустою, картоплею, буряком, морквою, квасолею. Це основна українська страва, яка відома у всьому світі і визнана як найкращий український національний продукт. Сьогодні ми з вами будемо вчитися його готувати. Звичайно, не по-справжньому, а лише граючись. Спочатку нам потрібно відібрати овочі, які необхідні для страви. Якщо овоч потрібний, плескайте в долоні. Сьогодні ми з вами краще познайомилися з овочами, які є складовими частинами нашого українського борщу. Але кожна господиня може додавати і інші інгредієнти. Наприклад, борщ можна засмажити салом та цибулею та додати зелень. А який ще овоч ми забули, що теж обов'язково додають до борщу або роблять з нього сік, соус, пасту? Так, це помідор. Його теж використовують при готуванні борщу. Дякую вам усім за увагу та до побачення!